Ми з вами зараз в дуже атмосферній піцерії. Джоунз Піцца. Вона почала працювати з 1929 року, і інтер'єр тут не міняється з того самого часу. Автографи майже всіх відомих спортсменів, мерів. Будь ласка, Джонні Депп у нас тут, автограф Джонні Депп. I'm sorry, sir. Мене тут проганяють, тому що щось несуть. І піца знаходиться на розі Блікер Стріт та Джоунс Стріт, і тому вона називається Джоунс Піцерія. І, звичайно ж, тут не можна купити шматочки піци. No slices. Pie only. Цілий пиріг або цілу піцу. А це, власне, та сама піца, яку тут приносять в Джоунс Піці. Можна замовити половину піци звичайної, а половину з пепероні.